Усі мої вітання, слава Україні! Сьогодні мова буде ось про такий вітрячок, скажімо, триста ват, зроблений з підручних матеріалів. Тракторний генератор, мультиплікатор, пасова передача, трубні лопасті. Все дуже просто. Постараюся в кількох відео в деталях розповісти про свій вітряк, який працює, вірніше вітряки, які працюють вже багато років і цілком мене влаштовують. Почну з вітроколеса, отже, вже відео про саму ступицю було, вона повністю готова. Такий буде у нас кокіль. Його можна заказати у Валерії Валки, він мені його робив. З стеклопластику виклеєний. Ну, а можна використати будь-що, що вам би підійшло. Так, значить, про ступицю саму розказав. Зроблена вона з того, що було. Про кошторис говорити не буду, тому що були якісь відрізки труб. Ну, тут хіба з затратних частин, це токарні роботи. І кілька електродів для зварки. Все. Далі ми говоримо про лопасті. Отже, найкращий матеріал з тим, що я вже мав справу, з тим, що зараз працює на вітряку, це от така лопасть, виклеєна з стеклопластику. Дуже міцна, надійна. На жаль, через війну нема можливості зараз знову замовити такі лопасті у Сергія. Ну, але надіємося, що в подальшому я все ж таки буду мати і такі лопасті. На цей раз лопасті буду виготовляти знову ж з алюмінієвої труби. Такі лопасті в мене працюють на вітроколесі три і п'ять метра. Алюмінієва труба, діаметр двісті двадцять міліметрів, товщина стінки два з половиною міліметра. Ну, вона використовувалась колись на зро-, у зрошенні. Вдалося мені придбати отакий Кусок метр вісімдесят знайшов на O L X. Хоча мені такої довжини і не потрібно було, ну але таким куском продавали. Трохи довго їхала, тому що від-, відправлена була Укрпоштою, ну але разом з тим приїхала. Там незначні були пошкодження, але я думаю, я це все вирівняю і воно не настільки критично. Що цікаво, що з даної труби в мене вийде шість лопастів. Отже, вартість з доставкою даної труби тисяча двісті гривень. Е, тому шість лопастів — це досить гарний варіант, недорого. Як правило, такі труби продають, е, дев'ятсот гривень за метр. Але вся біда в тому, що їх ніхто не хоче різати. Мені було би достатньо навіть метр. Її ніхто не хоче різати. Тому рахуйте, з метра труби у вас виходить три лопасті. Е, ну, якщо будемо говорити про таку лопасть, яка що піде в подальшому розмова, виходить три лопасті, це триста гривень за лопасть. Проте матеріал не є такий міцний, його, він далеко не, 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 далеко не такий по міцності, як виклеєна з стеклопластику. Але вона набагато краща, ніж П В Х. З попереднього вітроколеса, який був виготовлений з П В Х труби, вціліла одна, одна лопасть. Тому я просто прикладу до даної труби двісті двадцятою, відмалюю і буду вирізати. Е, а я, але, як правило, для цього треба робити отакий шаблон з паперу. Це на шаблон на діаметр вітроколеса три і п'ять метра. Е, бо шаблон цей на, на діаметр два п'ятдесят я відправив до Сергія Буковея. Ну і вже, звичайно, зараз другий раз робити не буду, бо тому що в мене є готовий, готовий шаблон. Але як воно виготовлялося, в кількох словах, може комусь було цікаво, вона вирізалася як універсальна лопасть. Е, такий матеріал знайшов в інтернеті, там про все розписано. Коротенько повторюся. Отже, в нас е, діаметр труби, з якої вирізався, вирізалася дана лопасть, був е, двісті п'ятдесят, це каналізаційна е, така труба.
От. І маємо діаметр два п'ятдесят вітроколеса, значить довжина лопасті в нас метр двадцять п'ять. Тут просто обрізано частина під ступицю вітроколеса. І так, як вирізається дана лопасть? Ми, ми приймаємо лінію кріплення за центр лопасті, тобто кінчик лопасті буде поділений на половину. Е, важливі чотири точки, тобто центр е, діаметра вітроколеса. Перша точка — це є довжина п'ятнадцять процентів довжини, і вона складає, оця, оця відстань у нас йде однакова, і вона є нуль цілих дві десятих діаметра труби. В даному випадку я мав би тут відкласти на такому шаблоні, я мав би відкласти сорок чотири міліметри, тому що труба двісті двадцять. І, звісно, знову ж тут скрізь сорок чотири міліметри і на цій лінії кріплення до хаба. Е, Далі. Кінчик лопасті у нас, тобто повна ця довжина, ця відстань рівна цій відстані, тобто сорок чотири і сорок чотири. вісімдесят вісім. Наступна точка — це є половина лопасті, і ця відстань мала би складати нуль цілих двадцять п'ять сотих діаметра труби, п'ятдесят п'ять міліметрів. От. І точка, яка йде на п'ятнадцять процентів довжини лопасті, вона відкладається, це, це діаметр дуги. Тобто ми на, на шаблоні відкладаємо її, цю відстань. А потім, прикладаючи до труби, вона буде огинати діаметр труби. нуль цілих чотири десятих діаметра е, труби вісімдесят вісім міліметрів. То, тобто тут відстань мала би бути вдвічі більша, ніж кінчик лопасті. Оскільки в мене мультиплікатор і потрібно було, щоб лопасть мала добрий стартовий момент, то я тут відстань збільшив, я тут дав нуль цілих п'ять десятих діаметра. Далі всі точки плавно заокруглені, і от така лопасть вийшла. Скажу так, що лопасть досить добре працювала з мультиплікатором. Старт був на невеликому вітрі, навіть коли Передавальне число складало один до три і вісім. Тому я вже зараз нічого не буду видумувати, нічого не буду змінювати. І цю по тому, по тому шаблону прикладу і виріжу з двісті двадцятої труби три лопасті. А ще в мене буде залишатися три, на три лопасті матеріал. Можна буде ще щось потім комбінувати. Тим більше зроблю лопасть більшу, і з великої лопасті завжди можу зробити меншу. Тобто підрізати я її завжди встигну. Оскільки діаметр, то товщина лопасті буде два і п'ять міліметра, особливо тут краї спилювати не, не потрібно буде, ну але невеликі фаски я познімаю. Получився в мене ось такий гвинт, і став він на діаметр два шістдесят. Вирішив зробити чуть побільший. Обрізати я завжди встигну. І воно не дуже то впливає на характеристику роботи самого вітроколеса. Тобто діаметр, звісно, відіграє нам по потужності, по обертах, але по самих стартових можливостях практично все тут виходить нормально. Тому що я маю таку практику, обрізав я лопасті з склопластику після аварії кінчики, і зараз він працює на діаметрі два двадцять. Так що протестуємо, побачимо і тоді вже підрізати завжди встигну. По вазі кожна лопасть получилася, ну, відхилення є, ну, будемо вважати один кілограм. До порівняння ті лопасті, які виклеював Сергій Боковей з склопластику, з композитних матеріалів, то е, там вага однієї лопасті була е, тисяча двісті грам. Так що тут у нас навіть дещо е, легший вийшов гвинт. Сама ступиця в зборі важить чотири і шість кілограма. Ну, чесно кажучи, там ще вагу того кокіля треба врахувати. Ну, скільки він там важить. Ось такий е, вийшов гвинт на з алюмінієвої труби. Ну, не скажу, наскільки він буде міцний, час покаже. Е, побачимо. Нічого ми не зробимо, іншого варіанту нема.
Е, тепер залишається попробувати його відбалансувати. Балансую я, отут роблю отвори і просто набираю вагу за допомогою шайбів там, чи коли потрібно, то більший вантаж з е, товщого металу. Ну, в принципі, тут е, побачимо. Тобто, в мене є віська на двох ідеально вимитих підшипниках з солідолу, тільки там, і то, до речі, там підшипники вже такі зношені, щоб було дуже-дуже легеньке обертання. Е, так що зараз покажу, як я це роблю. Похмура погода, під навісом трохи темно. Отже, до стовпа приварений це водяна помпа з Т сімдесят чотири, ступиця якої використовується на всіх е, моїх вітряках. Там ідеально підходить кріплення на шість болтів. От, От бачимо, сама важча лопасть по вазі, вона і зараз у нас йде донизу. Тобто мені треба додати на дві, дві інших е, хоча б по двадцять грам. І от таким, таким принципом, неможливо щось знімати. Але всю цю справу треба відкладати до безвітряної погоди. Тому що чуть-чуть сюди потрапляє вітер, він починає робити свої поправки. Так що крутити, звичайно, треба в другу сторону, але хоч приблизно подивимося. Ну і може і не зупинитися, тому що вітер допомагає. Ну, я думаю, суть зрозуміли. По лопастях <coughs> також розказав все, що знав. А в кого будуть якісь питання, пишіть коментарі. Не бійтеся нічого робити своїми руками. Все вийде.
Чекаємо нових відео. Всім всього доброго. Слава Збройним силам і перемоги нашій Україні!